Закрийте очі, розслабтеся, спокійно подихайте, пориньте у свої відчуття і відчуйте, як серце у білому-білому просторі, як прожектор, світить і прямо перед вами у цьому білому сяйві, в енергії безумовної любові, проєктує серце, ваше серце. Подивіться на ваше серце, на те, як воно виглядає, накопичивши так багато всього. І просто зараз ви будете ставати свідком того, як ваше серце очищується. Просто з наміром побачити очищення свого серця, спостерігайте за вашим серцем. І ще, і ще, і ще. Просто дивіться, як серце очищується, як з нього потрошечки, потрошечки виливається. Можливо, ви бачите, що ваше серце змінює колір, бачите, яка саме енергія з нього виходить. Можливо, ви бачите, як змінюються потоки світла. Можливо, ви бачите якийсь бруд тощо. Просто побачте, як ваше серце очищується, як з вашого серця виходить все те, що воно накопичило. Може, ви бачите слова, ситуації, образи людей, які запали в серце, як колючки. І це все виходить і виходить, виходить. Дуже акуратно, екологічно, без дискомфорту залишає ваше серце. Просто спокійно спостерігайте за цим очищенням, а за тим, як ваше серце стає легшим, чистішим.
ціліснішим. І ще, і ще, і ще. Як воно стає яскравішим, як будь-які подряпинки, дірочки, потертості зникають. Спостерігайте за своїм серцем. Можливо, ви бачили, що серце плакало, а зараз, очистившись, спостерігайте за тим, як вільно б'ється ваше серце. Рівно, в такт, своїм ритмом, своїм зручним, комфортним ритмом. Ще, і ще, і ще. Побачте, як енергія безумовної любові потоком зверху омиває ваше серце. І всі залишки всіх цих енергій, переживань, неприємних емоцій вимиваються з вашого серця. І зараз, коли серце повністю очищене, побачте, як енергія безумовної любові яскравого білого кольору закутує ваше серце, огортає його, даруючи тепло, комфорт, затишок. І ця нова вібрація, новий стан встановлюється всередину вас, в вашу сердечну чакру. Відчуйте, як цей образ встановлюється в ваші груди, в вашу сердечну чакру. І тепер, очистивши своє серце, зберігаючи цю нову вібрацію легкості, подихайте, зробіть кілька вдихів і видихів, відкривайте очі і несіть цей новий ресурсний стан у своє життя.